Зараз всі українці знаходяться у стресовій ситуації. Кожна родина відчуває небезпеку, тривожність, втомленість від військових дій. Переживання негативно впливають і на дорослих, і на малечу. І в стресовій ситуації діти починають не слухатись батьків, бешкетувати. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Якщо дитина не слухається, важливо зберегти спокій і послідовність у вихованні. Ось декілька дієвих порад для батьків, які допоможуть налагодити слухняність і гармонічні стосунки з дитиною. Встановлення чітких правил і очікувань. Чіткі та розумілі правила поясніть дитині правила поведінки та очікування. Переконайтеся, що вона їх розуміє. Конкретні інструкції. Надайте чіткі конкретні інструкції, а не загальні слова. Позитивне підкріплення, похвала. Хваліть дитину за хорошу поведінку. Використовуйте позитивне підкріплення, щоб заохотити бажану поведінку дитини. Нагороди. Використовуйте систему нагород за досягнення та хорошу поведінку. Наслідки для поганої поведінки. Конструктивні наслідки – це використовувати наслідки, які логічно пов'язані з поганою поведінкою. Наприклад, якщо дитина не прибрала іграшки, вона не може гратися новими, доки не прибере старі. Бути послідовними в застосуванні наслідків. Дитина повинна знати, що за погану поведінку завжди будуть наслідки. Залучення до прийняття рішень. Вибір і відповідальність. Дайте дитині можливість вибирати з обмеженої кількості варіантів. Це допоможе їй відчувати відповідальність за свої рішення. Демонстрація прикладу. Поводьтесь так, як хочете, щоб поводилася дитина. Діти часто наслідують поведінку батьків. Бути прикладом правильної поведінки. Час для емоцій. Дайте можливість висловити почуття. Дозвольте своїй дитині висловити свої почуття, навіть якщо це негативні емоції. Важливо, щоб вона знала, що її емоції приймаються і розуміються. Застосування технік дисципліни. Тайм-аут – короткий час на самоті, щоб заспокоїтися і обміркувати свої дії. Перерва. Якщо дитина не слухається під час гри, зробіть перерву і поясніть, чому вона була необхідною. Якісний час разом. Проведіть час, займаючись спільними активностями, щоб зміцнити ваші відносини. Це допоможе дитині почуватися улюбленою і розумілою. Активне слухання. Слухайте дитину. Покажіть дитині, що її думки та почуття важливі. Це допоможе їй відчувати себе цінною та зрозумілою. Пояснення наслідків. Пояснити наслідки поведінки. Допоможіть своїй дитині зрозуміти, як поведінка впливає на неї саму та на інших.
Спокійне роз'яснення. Пояснюйте причинно-наслідкові зв'язки, розповідайте, чому певна поведінка є неправильною і до чого вона може призвести. Консультація з фахівцем. Професійна допомога, якщо поведінка дитини викликає серйозне занепокоєння, не соромтеся звертатися до дитячого психолога або іншого фахівця з виховання дітей. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і те, що працює для однієї, може не підходити для іншої. Важливо бути терплячим, уважним та адаптованим у підходах до виховання. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре! Не забувайте писати ваші запитання нам у коментарі, і ми раді будемо вам допомогти.